Я хочу вам е, розказати, якщо в нас така гарна атмосфера сімейна, е, хочу поділитися своїм досвідом, е, як е, в моєму розумінні е, клуби стають чемпіонами. Є е, два шляхи. На нашому прикладі це є Динамо і Шахтар. Да? Останні тридцять років ці два клуби змагаються за чемпіонство. Що відрізняє ці два клуби? Один клуб е, завжди е, працює із молоддю з академії, це Динамо Київ, ми всі знаємо, це е, працює. І інший приклад — це Шахтар, коли великі інвестиції в клуб і багато легіонерів, це робив Шахтар на початку там, двохтисячних, так? І багато-багато ще прикладів є в Європі. Після гри з Вікторією Плзень е, є такі моменти, коли ти розумієш, е, що тобі потрібні гравці, які будуть віддаватися за емблему більше, ніж за гроші. Я не хочу нікого образити з гравців ні в якому разі, але е, гравець, який пройшов з Кривбасом е, шлях більше ніж три роки, який є вихованцем академії, який розуміє, що таке Кривий Ріг, який розуміє, що таке Кривбас, який на протязі семи років чує Кривбас, це ми, Кривий Ріг, е, то повірте мені, він зробить е, набагато разів більше на футбольному полі, ніж гравець, який, е, можливо, не такий довгий час знаходиться в футбольному клубі. І це є один із шляхів досягнення великої мрії. Це свої вихованці, які будуть е, за емблему, за місто, за клуб віддавати всього себе, і перш за все вони будуть це робити, тому що вони хочуть цього досягти з футбольним клубом.